Перший такий поранений мені попався важкий, в нього були ампутації і осколочні поранення. І у мене перша хвилина – це був ступор. Я особо стараюсь не вникати в це. Ну просто мені головне, щоб людину довести, щоб довести їх живими, цілими. Коли там везеш важкого пораненого, ну це ж це ж чиясь дитина, це ж чиясь е, рідна людина. Але потім розумієш, що холодна свідомість, вона переважає цю жалість якусь. І просто, просто працюєш. двадцять четвертого лютого почалось дуже так незвично. В Тернополі, я сама з Тернополя, працюю в Тернополі в психоневрологічній лікарні медичною сестрою. Звичайно, до двадцять четвертого лютого було дуже багато слів, що почнеться повномасштабне вторгнення. Я, якщо чесно, я не вірила в це. Ну, якось так я думала, ну, говорять, можливо, там якийсь конфлікт більш такий загостриться, але не буде такого, як сталося. двадцять четвертого лютого зранку я, зі мною була моя подруга, ми разом жили, і їй зателефонували і кажуть, от така ситуація, почалось повномасштабне вторгнення. І ми теж проснулись вже, в Тернополі також почались тривоги, і я оце ж сіла, і вона мені каже, давай кудись виїдемо, поїдемо. Я їй кажу, ні, я нікуди не поїду, кажу, я зараз буду записуватись, піду також. І як зазвичай всі, так ніхто мені, коротше, не вірив. Всі почали, та що ти говориш, куди ти підеш, що ти там будеш робити. Е, було страшно, тому що ніхто не знав, як воно буде і що воно буде. І на той момент було дуже страшно. У мене мама за кордоном, і вона мені завжди казала, їдь до мене, їдь до мене, що ж ти будеш там сидіти? Ну, хвилювалась. Ну, я до останнього я сиділа, я казала, я звідси не виїду. Ну, тоді на той момент я, мені було двадцять років, я ж, ну, не знала, що робити, куди йти взагалі. І саме перше, це я зайшла на сайти в інтернеті, на добровольчі батальйони. Так як одразу мобілізувати мене не могли по віку. Я дуже довго подавала заяви на різні сайти, отак, які добровольчі батальйони були, я всюди кидала резюме от на всі сайти. Де тільки було, я всюди залишала свої анкети, але довгий час мені ніхто не телефонував на ці анкети. Я вже, ну я вже, робота в мене напроти військкомату, і я вже так йшла і кажу, а може кудись мене візьмете. І от як зазвичай всі відговорювали, ні, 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 а я ж, ну, не знала, по суті, які там бригади, куди краще, куди медиком попасти. І в один день мені зателефонували з добровольчого батальйону і запросили мене приїхати на ротацію.
Я зразу ж погодилась, я була дуже рада, що це ж мені зателефонували, стільки часу пройшло, ну пройшло буквально місяця чотири, це в серпні я вперше поїхала на ротацію. Це перший добровольчий мобільний шпиталь. Відрядження дали мені на місяць, бо ротації в них по місяцю. Місяць ти на ротації, місяць ти їдеш додому, але якщо ти хочеш, ти знову ж таки повертаєшся на цю ж ротацію. І я, ну, якщо чесно, я туди їхала, я взагалі ніхто про це не знав. Знали тільки на роботі, бо вони мене відпускали, і одна з подруг знала, куди я їду. Я її до останнього просила нікому не казати, тому що я сама не знала, куди я їду. І якраз так співпало, що наша ротація, вона співпала з контрнаступом харківським, в який нас задіювали. Ми працювали з одним із батальйонів на евакуації їхніх медиків, ми працювали з їхніми медиками, були на підкріпленні. І тоді нас, ну, попередили, по суті, що, можливо, готується щось. І ми виїжджали, в нас був, ми розгорнули такий свій польовий стабілізаційний пункт, де ми стабілізували хворих. І тоді нам сказали, що це буде тривати непонятно скільки днів, і що, ну, там, ясно, зв'язку ніякого. І тоді я це ж вперше подзвонила батькам сказати все-таки, де я є, бо я думаю, ну, різні ситуації можуть трапитись, це все-таки як-не-як ситуація там була, ну, така складна. Почався контрнаступ, це у нас був польовий стабілізаційний пункт. І це, якщо чесно, для мене, яка вперше приїхала, така, це для мене було страшно, тому що ми від лінії зіткнення були відносно дуже близько. Ми працювали без світла, це були мінімум ліхтарів з червоним світлом, без світла, тому що там тільки десь засвітишся одразу. Ну, нас там було дуже замітно. І оце ж, як тільки почався наступ, нам привезли таку, можна сказати, немалу кількість поранених, де нас було небагато медичного персоналу. І тоді перший такий поранений мені попався важкий, в нього були ампутації і осколочні поранення. І у мене перша хвилина – це був ступор. Я от, чесно, у мене був ступор, я ніколи не бачила такого. І першу хвилину я отак стою, дивлюсь, і потім я розумію, що я ж сюди приїхала, і я десь всередині я усвідомлювала, куди я їду, і що мені приходилось, ну, прийдеться робити. І тоді якось цей ступор в мене за хвилину переборовся, і я вже вникла в суть роботи і вже працювали з медиками так Ми працювали дуже згуртовано, там одразу розподіляли важких, середніх, стабільних і працювали. Так, перша ротація пройшла, і тоді прийшлось повернутися в цивільне життя. Після цієї ротації цивільне життя це для мене було, ну, хоча це було недовго, місяць всього я там пробула, але повернувшись в цивільне життя, мені було важче вже працювати. Я якось так, ну, не знаю, мені цивільне життя вже важче проходилось. Тоді я поїхала на ще одну ротацію одразу через двадцять днів. Тоді вже, думаю, їду, їду знову. І тоді якраз так співпало, що ми вже приїхали сюди, в Донецьку область, і працювали з дев'яносто п'ятою бригадою, там, де я зараз служу. І тоді, коли вже закінчувалась моя ротація друга, я подумала, що мені знову потрібно повертатись в цивільне життя. І це, це з одної сторони, це добре, коли ти маєш час переключитись і на цивільне життя, і на військове. А з іншої сторони, коли ти вникаєш в цю всю роботу і приїжджаєш, по суті, Тернопіль – це дуже далеко від зони бойових дій, і там все зовсім інше. Ти ходиш там, дивишся, як, ну, люди, по суті, такої, як війни, вони не бачили, мене там ніхто, можна сказати, не розумів, мої світогляди ніхто не сприймав. І тоді я вже ж, ми працювали з дев'яносто п'ятою бригадою, і я так з ними домовилась, щоб вони мені дали відношення на їхню бригаду. І тоді я вирішила підписати контракт, так як по віку мене не мобілізовували. І так я попала в дев'яносто п'яту бригаду, де я проходжу службу вже рік і декілька місяців. Різні евакуації, вони різні по-своєму і по пораненнях. Буває таке, що там вивозиш там велику кількість людей, десять, дванадцять, а буває таке, коли ти везеш одного, але він настільки може бути важко поранений, що там тих десять з ним можуть бути на одному рівні. Ну, такого, ну, різні ситуації були. Бувало, багато людей приходилось вивозити, коли там, ну, наприклад, перегружали, їхали, вигружали і одразу, ну, вертались знову, таке, можна сказати, беззупинно працювали день і ніч. І у нас є точка передачі, де ми забираємо поранених. І зазвичай ми їх забираємо і веземо до стабілізаційного пункту. Це бувають різні відстані на різних напрямках. Буває таке, що до стабілізаційного пункту до півгодини, а буває таке, наприклад, минулого року на одному із напрямків дорога евакуації була більше двох з половиною годин. Там відстань, по-перше, була, і по-друге, Евакуація проходила по лісу, де сніг, болото, дорога, вона там, можна сказати, дорога там жахлива просто, і шлях евакуації складав дві, дві з половиною години. Мені головне, щоб людину довести, щоб довести їх живими, цілими. Я, ну, можу сказати, що за час, поки я на евакуаціях, ми довозили всіх. У нас такого не бувало, що ми когось не довозили. Довозили всіх, і це, це дуже круто, тому що е, іноді у мене таке буває, думки такі напливають, коли там везеш важкого пораненого, ну це ж, це ж чиясь дитина, це ж чиясь е, рідна людина. Але потім розумієш, що холодна свідомість, вона переважає цю жалість якусь, і просто, просто працюєш. Я іноді кажу такі речі, що після е, закінчення війни я не буду більше працювати в медицині. Я не знаю, можливо, це зараз моя думка така, можливо, вона зміниться, ну просто не знаю. Цивільна медицина, вона дуже відрізняється від військової. Ну, звісно, це, це робота, і до будь-якої роботи звикається, але ким я буду працювати після закінчення війни, я, чесно, навіть не можу сказати. Можливо, я продовжу справу у військовому напрямку. Можливо, повернусь до цивільного життя. Я поки, поки не можу дати відповідь на це питання. Я... Ну, як всі, хочеться, щоб перемога наступила і просто жити тих, ну, тихе, спокійне, мирне життя.